Сьогодні в центрі по роботі з дітьми та молоддю «Ентузіаст» визначний день. З усіх сусідніх клубів сходяться дітлахи, щоб взяти участь у конкурсі «Веселі чомучки». Переважно діти демонстрували свої вокальні здібності, а хтось показував свою ерудицію. Батьки задоволені, що існують такі клуби, в котрих дітлахи всі розвиваються.
Дитина може прийти в цей клуб і всесторонньо розвиватися. Тут є і м'яка іграшка, тут є і англійська мова, тут є дуже багато занять.
У звичайні дні, коли не проводять змагань між клубами, діти Русанівки шиють м'які іграшки. Це допомагає у розвитку дитини. Когось тільки вчать шити, а хтось власноруч керує голкою та ниткою. Ось такі іграшки та прикраси на ялинку виходять в кінці. Дітлахи діляться враженнями від такого дозвілля.
Полюбив шити різні іграшки і подарунки шити комусь.
Коники, зайчики та підкова на щастя – це все маленькі ентузіасти роблять у вільний від навчання час у цьому клубі. На відміну від своїх однолітків, котрі грають в комп'ютерні ігри, ці малюки створюють чудо власноруч. Ентузіаст є одним із центрів на Русанівці, котрі відкриті для всіх та кожного. Поліна Лісовець спеціально для епізодів.